Ми іменно хочемо е, відновити галузь іменно по вирощуванню качки, тому що качка завжди, завжди була присутня на столах українців, і зараз культура її споживання росте. Є невеликі господарства під Черкащиною, да, які існують із шістдесят четвертого року. Але, скажімо так, вони працюють за старими технологіями, розвитку е, як такового не набули, але також вони, е, скажімо так, присутні на ринку, але не в тій кількості. Е, Так, і ми зараз бачимо по їхньому просто споживанню, що культура іменно, іменно споживання качки, вона виросла. Тому ми зараз виходимо, ми іменно внедряємо іменно цей проект. Ми передивилися, їздили в Францію, їздили в Германію, де люди дуже активно займаються розведенням качки і її споживанням.
Ну, на таких фермах, от великих ви були, як приклад?
На, да, ми були, я вам хочу сказати, що навіть на, в цих, скажімо так, передових господарствах, скажімо так, технологічно, технологічно я вас можу запевнити, тому що я технолог із тридцятирічним досвідом. Так, я вас можу запевнити, що ми технологічно пішли набагато далі. Тому що навіть Європа, скажімо так, умови і технології при запровадженні, скажімо так, нових кросів, нових кросів, дещо навіть відстає від нас, тому що в нас зовсім нові, скажімо так, запозичені зараз технології, приміщення, в яких вирощується, це енергоефективні технології, і ми іменно робимо ставку іменно на качку, хоча качка це, ну, не продукт, який споживається, ну, скажімо так, кожного дня. Але ми хочемо її відновити, ми її хочемо відновити. У нас є для цього всі можливості. І мало того, що ви ж зрозумієте правильно, одинадцять мільйонів, якщо ми округлимо цю цифру, да, ми не нагодуємо навіть всіх наших українців. Це не виходить на третину, третина нашого населення отримає по одній качці всього-навсього на рік. Ви розумієте, що це мізер, і цю галузь потрібно розвивати.